Привіт! Мене звати Микола, і сьогодні я відповім на найпоширеніші запитання щодо I P-телефонії. I P-телефонія – це сучасна альтернатива стаціонарному телефонному зв'язку. Вона працює через інтернет і забезпечує користувачів надійним з'єднанням. Це важливий момент для роботи бізнесів, які прагнуть покращити комунікацію між різними торговими точками та працівниками. Крім того, I P-телефонія надає більше можливостей для вдосконалення клієнтського сервісу, адже завдяки їй можливо швидко налаштувати зв'язок для контакт-центрів або гарячих ліній. Мобільність. I P-телефонія працює через інтернет, тому ви будете на зв'язку з колегами та клієнтами з будь-якого місця, де є мережа. Будь-який формат роботи. Працівники зможуть користуватися телефонією як в офісі, так і віддалено, без підключення додаткового обладнання. Ефективність роботи. Багатоканальні номери дають змогу приймати необмежену кількість дзвінків одночасно, за умови підключення відповідної кількості голосових каналів. Швидке підключення. Додаткове обладнання не потрібно. Достатньо мати I P-телефон або відповідне програмне забезпечення. Зниження витрат. I P-телефонія заощаджує бюджет, адже дозволяє використовувати міський номер телефону в будь-якій точці. Це робить дзвінки дешевше. Масштабованість. Можливо швидко побудувати та масштабувати корпоративну телефонну мережу. Замовте консультацію на сайті, і наші спеціалісти зв'яжуться з вами, щоб уточнити деталі та розказати про подальші кроки.